Де найсмачніша Філадельфія? Ашан, Епіцентр, Сільпо. Починаємо нашу дегустацію з найдешевшої сто вісімдесят три гривні. Це у нас Філадельфія із Ашан. Відкриваємо. Так. В комплекті йдуть палички, соєвий соус, отакий от. Але нема де мішати. Це, звісно, не дуже прикольно. Так, що по запаху? По запаху бздить все дуже сильно імбирем. Отак от виглядає. Колір у рибки досить непоганий. Є, звісно, тут крайні отакі шматочки. Зовсім такі собі попки. Рис, гляньте, сразу показую вам. Рис переварений, гляньте. Він от прям, прям прилипає, на пальцях залишається. Так, давайте куштувати. Буду куштувати не попку все-таки, а нормальний шматок. Так, коштує така Філадельфія у нас сто вісімдесят три гривні. Ой, зважувати, да? Будемо ще зважувати. Зважуємо. Так, двісті сорок три грама. Коштує сто вісімдесят три гривні. В принципі, ціна непогана, така як в деш-, в дешевих доставках суш. Але і виглядає вони, бачите, як, да? От, що у нас всередині? У нас огірок, сир, червона рибка, зверху знову ж таки червона рибка. От такі маленькі роли. Зовсім такі шматочки маленькі. Давайте скуштуємо. Рис переварений дуже сильно. Риби дуже мало для такої кількості рису. Дуже сильно відчувається огірок, він якийсь такий трошки переморожений, солодкуватий. От. Ну, непогано, не, нема смаку, що там якась порчена риба чи м, порчені інші якісь продукти. Смак нормальний, але дуже ненасичений, дуже мало риби. Ось. Ну, але ціна сто вісімдесят три гривні. Ось, тому рухаємося далі. Далі у нас Епіцентр двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Отак виглядає. Отак виглядає. Давайте зважимо.
Ну, там розлізлося щось.
двісті двадцять грам. Менше, ніж Ашан, да? В Ашана більше було. двісті двадцять грам за двісті п'ятдесят гривень. Ну це зовсім, звісно, не цікаво. І ще е, в Епіцентрі е, треба палички і соєвий соус купляти окремо. Тобто ще треба додавати гроші за соєвий соус і палички.
Так, що я тут бачу? Є отакі шматочки, отакі шматочки, де зовсім риба, гляньте, просвічується. Просто папір. Є, звісно, тут пару шматків, там, де більш-менш нормальна товщина риби. Ось. Але, о, от дивіться, як це все скручено. Розлазиться прямо в руках. Візьму такий от шматок, де більше риби скуштувати. Всередині у нас огірок, якийсь тут розтовчений авокадо в хлам, сир, ну і зверху риба. Давайте скуштуємо. М. М. Дуже сухий рис, нема ніякої заправки, вообще рис без смаку ніякого. Сухий, ну прям такий, як наче вчорашній рис я їм. Можливо, вони вчора зроблені, не...
Ні, не сьогодні.
але по даті виробництва, наче як сьогодні вони зроблені. Дуже мало риби, дуже мало начинки, сухий рис. Ну, вообще, фу. Оці мені, Ашан трошки мені більше сподобались. Оце дуже отстойні. Так це я ще й взяв шматок там, де було єдиний, єдиний такий шматок був, там, де було більш-менш нормально риби. А тут є такі, що вообще, блін, риба як папір. Ось. Фігня повна, вообще не раджу. Ще й ціна двісті, двісті, блін, п'ятдесят дев'ять гривень. За двісті п'ятдесят дев'ять гривень я можу нормальну Філадельфію взяти в заклад. Ну, не нормально, а більш-менш. Так, і останні, ребята, сільпо триста сорок гривень. Це капздець. В супермаркеті купити суші за триста сорок гривень, це вже преміальна ціна, я вам скажу так. Сподіваємося, що і якість буде. Отак виглядає. Ну, оці, звісно, вже...
М.
Ось, ось ці вже щось схоже на нормальну Філадельфію, але ціна триста сорок гривень. Так, в комплекті у нас е, соєвий соус, васабі, імбір. Палочки, знову ж таки, палочок нема в комплекті. Хоча за ті гроші могли би покласти, вони там дві гривні коштують. Так, беру, що ми тут бачимо? Огірок, авокадо, сир, зверху червона риба, досить непоганий шар червоної риби. Ось. Рису, ну, більш-менш, могло бути і менше, звісно, рису, і більше начинки. Давайте куштувати.
Класна риба, вона трошки засолена, тобто в попередніх ролах це була просто свіжа риба, не, без засолки ніякої. Тут вона трошки підсолена, тому має приємний такий солонуватий присмак. Але все псує всередині сир. Це не вершковий сир, це не сир Філадельфія. Щось, наче взяли сир Філадельфія, вершко, ну, вершковий сир, і намішали трошки з фетою. Дуже в'яже рота, такий сольоний і має таку, ну, творожну прям текстуру, не такий не ніжний сир. От. І ще й, бачите, огірка дуже мало. От, е, через це дуже в'яже рота, хочеться, щоб такий свіжіший був смак, якби було б більше огірка, чи просто був би інший сир, було би краще. За триста сорок гривень, ну, це дуже дорого за таку Філадельфію, прям оверпрайс. За триста сорок гривень можна взяти таку охеренну Філадельфію, що просто капець. Так, супермаркетовські суші. Я навіть не знаю, що поставити тут на перше місце. Ну, по-, ладно, знаю, поставлю все-таки сільпо на перше місце, хоча це теж дуже з великою натяжкою. Я би таке не купляв, е, фігня повна. Але треба ж якогось переможця виставити, тому на перше місце поставлю сільпо. Куда ні йшло. Епіцентр вообще треш за ці гроші. Ашан, ну, більш-менш, там, по п'яні, там під пиво можна взяти хіба що, сто вісімдесят гривень.